Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенна п'ятниця, живемо, радіємо, витриваємо. Піст сьогодні маємо, тож витриваємо і також в пості. П'ятниця, файний день. Ну і цей світ каже, в цей день треба танцювати, треба веселитися, треба забавлятися, бо вихідні, вихідні попереду, але церква і Ісус каже, що в цей день треба постити. Тобто бачимо, як сатана перевертає світ на виворіт. Тобто, коли треба постити, сатана свої свята пропонує, і бачимо, легко розпізнати, скільки в сатани людей, а скільки в Ісуса. Ну, бо вийти на, на, люблю, на любу площу в будь-якому місці в п'ятницю і побачити е, цих веселих, піддатих е, чоловіків і жінок, які гуляють собі, танцюють, там розважаються. Тобто забувають про Ісуса. А Ісус каже, мені боляче. Я сижу в табернакулі, в церкві, самотній. Дуже багато, знаєте, візіонерів по всьому світу кажуть, що Ісус часто вказує на те, що самотній я в табернакулі, там самотній я в храмі сижу. Самотній я. На площі біля храму буде дискотека, <clears throat> танці, сотні людей, а у Ісуса нікого. І, і це, ну, прискорбно, направду прискорбно. І що ми можемо в цьому випадку зробити? В цьому випадку ми можемо піти і составити Ісусу компанію, власне. Піти на адорацію, піти м, просто посидіти в церкві. Бо Ісус завжди є в церкві. А адорація – це коли є виставлення е, пресвятих дарів. Тобто тут в Бергаму, наприклад, одна церква е, постійно виставляє дари. Тобто кругло, цілодобово є виставлення пресвятих дарів, так звана адорація. Для греко-католиків це, ну, важко для деяких зрозуміти, бо в греко-католицькому обряді е, якби це не практикується. Але в римо-католицькому то це практикується. Не так часто, як хотілося б, але, наприклад, тут в храм в Бергаму Святого Марка, здається, то він має це цілодобово. Тож, хто з Бергамо і не знав, то запрошую, можете приходити. Ну і тільки нема адорації під час літургії, очевидно. Ну, тобто, бо під час літургії буде літургія, але потім залишається, власне, адорація. Бо так зроблений престол, що адорація є постійно, постійно. І ви це прийдете, побачите і, і зможете собі цей храм обрати як місце для е, тиші, для пустині, посидіти в тиші з Ісусом.
Знаєте, якийсь анекдот згадався, тож трохи не, не дуже його пам'ятаю, але такий е, бомж приходив е, до храму і, ну, і сідав, сідав до церкви е, і завжди казав: "Привіт, Ісус, мене звати Гарік, я, я тут просто посижу, я тут просто побуду". І, і він так робив кожного дня. "Привіт, Ісус, мене звати Гарік, а я тут просто посижу з тобою". І заходив, сидів. І коли він потім захворів дуже сильно, до нього прийшов Ісус і сказав: "Привіт, Гарік, я Ісус, я з тобою тут посижу". І зцілив його чудотворно. І, власне, це пока, ну, це навіть не анекдот, це реальна якась історія, не пам'ятаю, е, з чого, просто вона смішна, якби, ну, смішно, бо він так по-простому це говорив. А факт в тому, що Ісус прийшов до нього. Бо Ісус бачить, хто приходить до нього. Бачить. І коли приходить, і як приходить. Не тільки в біді, коли все погано, а й приходить, коли добре все, коли в благодаті все, все. А ти приходиш, приходиш до Ісуса і кажеш: "Ісус, я тут просто посижу з тобою". Навіть якщо тобі нема що сказати, просто приходь і посиди з ним. І потім, коли будеш ти потребувати, коли ти будеш самотній, один, можливо, в лікарні, ну, не кажу, що це ви будете або я, але все може бути. І в той час, коли потребуватиму я або ви, хто дивиться, то Ісус прийде до тебе і скаже: "Привіт, я Ісус, я прийшов до тебе". Сьогодні візьмемо двадцять п'яте серпня дві тисячі восьмий рік. Дорогі діти, сьогодні закликаю вас до особистого навернення. Ви будьте тими, які будуть навертатися і своїм життям свідчити, любити, прощати та приносити радість Воскреслого в цей світ, у якому помер мій син, і де люди не відчувають потреби, щоб шукати і відкривати його у своєму житті. Поклоняйтеся йому, і нехай ваша надія буде надією тим серцям, які не мають Ісуса. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Потужне посилання. Ну, в Марії нема непотужних посилань, направду, всі. А найпотужніше це коли Марія говорить: молись, молись, молись. Найкоротше, але найпотужніше. І сьогодні Марія говорить особисто до тебе. І сьогодні закликаю тебе до особистого навернення. Знову каже, до особистого. І це Марія говорить сьогодні мені. Закликаю тебе до особистого навернення. Бо ти можеш файно читати з книжки, файно розважати, а, а сам просто, ну, не навертатися. Просто подумати, та, вже все, вже святий, вже все файно, вже можу собі рухатися. Ні.
Не можу зупинятися. Мушу концентруватися, вчитися більше бути, більше часу проводити, більше якісного часу проводити з Ісусом. Для того, власне, і прийшов на адорацію, аби бути з Ісусом, бути е, і роздумувати з Ним, ділитися з Ним, просто порозмовляти з Ним. Це є час, часть навернення. Бо іноді ми думаємо, навернення – це такий процес, ну, коли з гріхом покінчу. А коли покінчиш, що зупинишся? Ні, навернення йде далі. Навернення – це процес до кінця е, життя. Його неможливо зупинити. І, і єдине, що в кінці ти навертаєш, це реальне е, пережиття, концентрація на Ісусі, концентрація на літургії, на кожному слові, на кожній молитві. Дійсно переживати все серцем, пропускати все через серце. А це рівень, я скажу вам, що мені ще далеко до того рівня, до якого нас Марія запрошує. І, власне, тому вона нагадує, що навернення має бути кожного дня. Не можеш сказати, о, я вже ха, герой, я вже не, не мушу. Ні, мусиш, не мусиш, то, звісно, не мусиш. Але Марія каже, закликаю тебе, заохочую тебе до особистого навернення. Не кажу, що ти змушений, мусиш, бо ну, Господь не, не використовує таких слов і таких методів, як цей світ. Не змушує тебе робити щось проти твоєї волі. Тому ти почув це і вирішуєш далі, чи навертатися собі, чи вже вистачить, чи зупинятися. І тут головне не обманути себе і не сказати, що я вже досить навернутий, мені вже хватить. Ні, ти тільки на початку. Бо якщо ти думаєш, що ти навернутий, то це точно сто процентів ти не навернутий. Як кажуть, якщо ти вирішив, що ти святий, то, то сто процентів ти не святий. Ну, бо ніколи не один святий не вирішував, що він святий. Чим ближче до Бога, як говорять, тим більше бачиш своїх гріхів, тим більше бачиш своїх е, неуваги, е, не там, де ти не міг, міг допомогти, а не допоміг. Тобто ми іноді сповідаємо з того, що ми там, я не зробив то, або я зробив то, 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 але не сповідаємо з того, що не зробили, коли могли зробити. Не сповідаємо з того, що на літургії проспав, прозадумався, а прийшов, перехрестився, підзадумався і вже знову кінець. Ну, і вже перехрестився і додому. То ці літургії також, і ці візіонери, які з душами в чистилищі розмовляють, кажуть, що за це буде звіт, за ці, власне, літургії, які ми просто відбуваємо. Тож сьогодні давайте покаємось за такі літургії, на яких ми просто були присутні, які ми не переживали. І в дальнішому приймемо рішення Углиб, углублюватись, углиблятися е, в цій е, молитві. Бо це є молитва е, дуже глибока, літургія. Подивитися треба про неї фільми максимально. Максимально, хто знає, які про літургію фільми, то пишіть в коментарі. Один з них є на цьому каналі. Тобто, ну, про римо-католицьку літургію. Знаю, що є і про греко-католицьку літургію. І, і це треба передивлятися постійно, щоб переживати так літургію, як Катаріна Рівас пише, власне, в цьому фільмі, який є на цьому каналі, це про римо-католицьку літургію. Що відбувається на літургії? Весь світ духовний на цій літургії, а ми спимо. Ми підзадумалися. Ну, не будемо сьогодні про погане, але треба з цього також покаятися і стати тут на шлях навернення. Навернення – це переміна. Перемінювати своє ставлення до літургії, перемінювати свій стан на літургії і перемінювати свою концентрацію. Для чого, думаєте, ці всі тіктоки, ютуби, інстаграми, все це створено, ці скролінги, ленти, щоб збити нашу концентрацію. Ми не буде, ми не в стані будемо, скоро наші діти не в стані будуть хвилину концентрації витримати. Хвилину не зможуть, бо їм треба буде перелістувати, перелістувати. До цього нас вчить сатана, щоб ми не мали змоги концентруватися. Ти будь тим, який буде навертатись і своїм життям свідчити, любити, прощати та приносити радість. Тут уже практична практика. Каже, ти будь тим, який навертається, своїм життям свідчи, своїм життям свідчив, любити, прощати та приносити радість воскреслого в цей світ. В цей світ приносити радість воскреслого. Радість, коли, ну, скажімо, зараз треба сльози лити, зразу, ну, бо багато горя. Але Марія каже, не радість від загиблих, не радість від війни, а радість воскреслого в цей світ, у якому помер мій син, і де люди не відчувають потреби, щоб шукати і відкривати його у своєму житті. Якому помер, каже Ісус, якому помер, але Він живий. Радість воскреслого – це прийти і сказати, Ісус живий. Він не помер, Він помер і воскрес. Забуваємо, ми іноді теж можемо в так побожності увійти і в п'ятницю, в пості, так увійти в смерть, що забути, що Він воскрес. Але не забуваємо, що Ісус і воскрес. Тобто нести цього, цю радість воскреслого в цей світ. І каже, що люди не відчувають потреби, щоб шукати і відкривати його у своєму житті. Не відчувають цієї потреби, бо не можуть сконцентруватися на своїх потребах, бо сконцентровані на тіктоках, на ютубах, на грошах, на роботах, на кар'єрах, на всьому, тільки не на Ісусі, тільки не на собі.
Поклоняйтеся Йому, і нехай твоя надія буде надією тим серцям, які не мають Ісуса. Поклоняйся Йому. І сьогодні практика до тої практики. Це піти на адорацію, піти на пустиню, піти і поклонитися Ісусу. Дійсно, бо слово поклонятися це не означає буквально кланятися, ходити. Поклонятися – це присвячувати час, вшановувати, ставити на перше місце. Це є поклоніння. Поклоніння – це коли ти живеш Ісус на першому місці, а все інше складається по своїх місцях, згідно тої ієрархії, яку Ісус буде ставити в твоєму житті. Тож сьогодні поклоняємось Йому, і нехай, і, і каже, хай ваша надія буде надією тим серцям, які не мають Ісуса. Маємо нести надію тим невіруючим, а не нести їм засуд, осуд, критику. Маємо їм нести надію. А щоб нести надію, треба мати її. Треба мати Ісуса в своєму серці. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Бергамо. Па-па.